Привіт! Чому важливо лікувати простатит? Простатит – це не просто дискомфорт, а серйозний сигнал організму, який не можна ігнорувати. Багато чоловіків навіть не підозрюють, що у них є простатит, адже часто він протикає без явних симптомів. Якщо простатит не лікувати, запалення може перейти в хронічну форму, викликаючи постійні болі, проблеми з сечоспусканням, зниження якості інтимного життя. Також простатит підвищує ризик безпліддя та може стати причиною запалення нирок або імпотенції. Особливо важливо виключити можливі інфекції, що передаються статевим шляхом, які можуть провокувати або ускладнювати перебіг простатиту. Крім того, тривале запалення збільшує ризик утворення онкологічних процесів у передміхуровій залози. Своєчасне звернення до лікаря та повне лікування дозволяють зняти запалення, запобігти ускладненням і захистити ваше здоров'я. Пам'ятайте, профілактика і лікування – це ключ до вашого довголіття.